У Кременчуцькому ліцеї №4 «Кремінь» запанував особливий настрій. Той, коли в коридорах стає трохи тепліше не від батарей, а від усмішок і турботи. Саме в такій атмосфері тут відбувся ряд заходів у межах акції «Святий Миколай дітям», що об'єднав учнів, батьків і вчителів навколо спільної доброї справи.
Сьогодні ми завітали в офіс Святого Миколая до Кременчуцького ліцею №4. Хочемо подякувати усім учням, батькам, вчителям за те, що кожного року так долучаються до благодійної акції «Святий Миколай дітям».
Різноманітні майстер-класи, веселі руханки та інші благодійні активності. І все задля того, аби на власному прикладі показати малечі, що гарні справи робляться легко, якщо робити їх разом.
Ми вирішили в цьому році не як в минулому проводити агітбригади, зробити щось цікаве і щоб залучити більше людей. Тому ми вирішили зробити різноманітні майстер-класи для дітей різного віку, їх проводять старші класи для молодших і для середньої школи. Також ми проводили квести для молодшої школи.
Багато людей, ну дітей особливо, вони заслуговують на те, що їм на свято привітали та подарували подарунки. Вони дуже чекають нас. Ми в тому році були в веб-центрі дітей з інвалідністю, і там ми приходили, робили казку їм, розповідали за Святого Миколая, там, ну, танцювали і потім дарували подарунки. І вони дуже були щасливі, вони нас обіймали.
Дуже щиро вдячна співуправлінню, молодіжному парламенту, що є така змога і ми можемо це підтримати, розвивати.
В межах акції «Святий Миколай дітям» у навчальному закладі збирають подарунки та солодощі, які потім отримує малеча, яка дійсно цього потребує.
В нашій школі кожен рік проходить акція «Святий Миколай дітям». Ми кожного року приносимо для дітей подарунки, щоб вони були радісними. Для мене це важливо, тому що я розумію, як для них це складно бути без батьків, бути самому і рости серед інших дітей. Тому ми віддаємо їм трішки своєї теплоти і доброти.
Учні зізнаються, що з нетерпінням чекають на участь у таких заходах, адже розуміють, їхня допомога – це не просто пакунок із солодощами, а підтримка і увага для тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Сьогодні ми робили ось таку ялинку, робили для неї помпончики. Та це ми робили для того, щоб залучити людей якомога більше, розповсюджити, для того, щоб вони допомагали робити свято для дітей, які в дитячому будинку, та щоб у них було свято та спогади щасливі та радість.
Такі ініціативи не лише дарують дітям очікуване диво, а й навчають школярів співчуттю, відповідальності та вмінню робити добрі справи без зайвого розголосу, просто від щирого серця. Організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.